Вітаю і вас, дівчата, тому що сьогодні я готуватиму печиво, точніше, не я, а ви. Воно буде гречане, а ще і з маком буде дуже смачно. Так, я пропоную, Маша, для тебе розділяти. Нам знадобиться два жовтка. Поль, ти будеш змішувати наступні складові. Тут в мене 200 грамів гречаного борошна і звичайне борошно 160 грамів, будь ласка. Зараз ще будемо додавати... <laughs> Да, дякую, дякую. Да-да, все, можна відпускати вже. Наступну складову. Я використовую рослинно-вершкову суміш, а не маргарин, тому що саме завдяки їй моє тісто швидко підійметься, буде пухким і матиме ніжно-вершковий смак. Так, дівчата, тут в мене 200 грамів суміші, і я її розділяю. Отак буде 100, отак буде 50 і ось так 180. Це дуже зручно. Тепер я нарізаю. Поль, давай мені миску, будемо викладати суміш в тісто. Пальці готові? Покажи. Так, перемішуємо добре. І сюди будемо додавати ще 60 мл вершків. Прекрасно. І це можна збивати. Ми їх так само перемішали і додаємо. Все перемішуємо. Ще 200 грамів цукру. О! І ми все це замішуємо і ставимо в холодильник. А ми побачимося за мить, коли будемо готувати далі. Коли все охололо, ми будемо змащувати, будь ласка, наше тісто білком. З цього боку, дивіться, насипаю мак, перевертаємо його, змащуємо білком. А тепер посипаємо цукром з боків. А тепер давайте будемо нарізати. І я одразу викладаю на деко і будемо випікати у духовці за температури 175 градусів, хвилин 20, я думаю. А ми побачимося за мить, коли вже все буде готовим. Так, наше гречане печиво вже готове. І це дійсно саме таке печиво, яке можна взяти з собою до школи, пригостити друзів, правда ж? А мені залишається тільки скуштувати це печиво із молочком, правда? Так що, якщо вам хочеться скуштувати таке печиво, будь ласка, у вас є шанс. Ну, а мені залишається побажати вам гречаного настрою і побачимося на Інтері, як завжди, на кухні, правда? Па-па!
Готувати з якісних.